Всім привіт, мене звати Ярік, і ми з вами будемо грати в ФНАФ сімулятор. Так, давайте ми з вами спочатку виберемо Бонні. Як ви знаєте, в іншому каналі я вже купив аніматроників, і на цьому тепер ми можемо цих аніматроників не купляти, а спокійно за них грати. Так, давайте ідемо вперед. Так, Фредді вже посміявся, допомагати нам пішов. Чорт, він замітив нас. Блін, знову зачинив двері. Але ми з вами все одно маємо його перемогти. Так. Фредді не зміг добратися до охоронця. Блін, замітив. Ще Чіка питалася, але її не пускають. Блін, четверта ранку, нам не виграти. Точно не виграти. Все, ми з вами нарешті можемо напасти на охоронця.
Аніматроники перемогли. Я просто кльовий аніматроник. Зміг піймати цього охоронця за Бонні. Тепер давайте пограємо за Чіку. Так, все, ми з вами вже в правому коридору. Блін, зачинив двері. Так, Фредді вже підходить все ближче і ближче. Давайте ми відійдемо назад. Тепер знову підійдемо. Да він хитрий який. Він вирішив тримати двері зачиненими. Чи тому, що Фредді питався піймати охоронця. Потім він тримав їх зачиненими. Так, я зрозумів, охоронець замітив мене. Так він був на кухні, я тепер зрозумів. Ми ж з вами, пацани і дівчата, не бачили цього Фредді, значить, я так і знав, що він на кухні був. Все, ми напали на нього. Ми знову з вами перемогли. Тепер Бонус 2 за вбивство. Зачиняємо. Все. Ми з вами пограли за Бонні і Чіку. Давайте на цьому відео закінчимо. Оцінюйте відео лайками, підписуйтеся на мій канал і всім бувайте!